Всім привіт, з вами на своєму каналі Алекс. Показую вам монету із срібла. Андріївська церква написано і рисунок її. Тут 18 століття, тут написано Київ. Я так понимаю, а кажуть, там, де герб, там і аверс монети. А у нас герб ось, написано знизу Національний банк України. 10 грн 2011 року виготовлення. Аж телефон видно, як блистить. Да. Хорошее пополнение в коллекцию. Спасибо. Так що підписуємося на канал, ставимо лайки і собираємо монети України. Всім пока, до зустрічі на каналі.